Білокоровицьке шосе шість А, дерев'яні бараки. Ввечері другого січня тут сталася пожежа, яка забрала життя літньої жінки та залишила без даху чотири родини.
Немає де жити.
Нема. Все повсюду я готувала, подушки, одіяло погорело, все мені погорело. А я в окно побила, і з окно пригнула, воно в туалеті побив, і пригнула.
Постраждалі стверджують, що пожежа розпочалась у кімнаті шістдесятип'ятирічної жінки Галини. Через стінку з нею проживала багатодітна родина. Це одна з дітей, чотирнадцятирічна Карина.
Отут перегородка дерев'яна була, вона щось підпалила, і в нас через е, е, дири пішли, пішов дим. Повна хату диму, мама не поняла, пішла звати тіть Мілу. І дядь Вася прийшов, вибив двері, там уже вони повтікали, вже нічого допомогти не могло, і бабушка схоріла.
Сусіди стверджують, що загоряння в кімнаті бабусі траплялись і раніше. Вона сушила ганчір'я біля печі.
І я скільки раз теж приходила, забирала ці тряпки, кажу, баб Галю, кажу, не сушіть тут, а? Бо не можна. А вона казала, що не чувствувала запах, не ощущала чогось запах. Ну, вона старенька була баба, не могла ходити погано і розмовляла.
Валентина разом з трьома синами та донькою Кариною у вогні втратили все своє майно. На момент пожежі всі були вдома та дивом врятувались.
Всі повибігали, я через окно прихлинула, бо я не вспіла вже через двері, бо там повно диму було. По криші пішло, тіть Мілина хата почала згоріти і та сторона.
Все, мебель купила, спальню нову, це перед Новим годом, все, все погоріло. І мебель, і все, одежа, і книжки. І мій паспорт є. Це сина, ну, свідоцтво про народження погоріли. І сина паспорт, мій паспорт ще остався, і багатодітне оце посвідчення осталося, і все, так, більш нічого.
Ліквідацією пожежі займались коростенські вогнеборці спільно з пожежниками виправної колонії та заводу Ем Де Еф.
В цілому було задіяно для гасіння даної пожежі п'ять одиниць техніки, п'ятнадцять чоловік особового складу. За попередніми проведеними розслідуваннями, іменно дійсно в цій квартирі, де проживала ця жінка, і був очаг пожежі. Для встановлення достовірної причини проводяться додаткові розслідування щодо встановлення відповідної причини.
Тепер декілька родин не мають даху над головою. Погоріла Надія разом з чоловіком зараз ночують у знайомих. Як жити далі, не знають.
Нічого я не хочу, миленька, нічого не хочу. Где жить мне? Что на улицу буду жить?
Багатодітну родину Ковальських тимчасово оселили у двох кімнатах геріатричного пансіонату, адже жити їм ніде, родичів не мають. Родина складається із тимчасово непрацюючої матері, чотирнадцятирічної дівчинки та хлопців одинадцяти, шістнадцяти та вісімнадцяти років. Родина потребує одягу, шкільного приладдя, посуду, коштів.
Хто чи може, допоможе. Я не знаю.
На екрані ви бачите мобільний телефон Валентини Ковальської. Якщо ви маєте бажання допомогти погорільцям, телефонуйте нуль шістдесят вісім п'ятсот дев'ять сорок три сорок сім.